У Росії якась чорна смуга, один за одним помирають люди, які відіграють ключові ролі у російській армії чи В П К. Так, сьогодні біля свого будинку у Підмосков'ї загинув генерал-майор Ярослав Москалик. А за кілька днів до цього вбили провідного російського конструктора, який модернізує засоби РЕБ. Як же це відбувається, розкаже Р Б К Україна. Москалик вмер у підмосковному місті Балашиха. Сьогодні зранку вибухнув автомобіль. Як повідомив російський слідчий комітет, внаслідок вибуху загинув топ-генерал російського генштабу Ярослав Москалик.
Какой ужас!
ЗМІ окупантів пишуть, вибухівку підклали в автомобіль Volkswagen Golf, який припаркували біля будинку генерала. Коли Москалик проходив повз, спочатку вибухнула бомба, а потім на додачу ще й газовий балон, який був встановлений у машині. Вибухом генерала відкинуло на кілька метрів.
Кошмар. Это у нас во дворе горит. Так, чья машина это?
Судячи з фотографій з місця, саморобний вибуховий пристрій начинили вражаючими елементами. Крім того, попередньо бомба складалася з вогів, пострілів для підствольних гранатометів. За інформацією джерел російських телеграм-каналів, рік тому попередня власниця Volkswagen Golf продала його двадцятидев'ятирічному громадянину Азербайджана. Генерал-майор Ярослав Москалик був заступником начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Росії. Він займався плануванням воєнних операцій проти України. Однак на цьому хороші новини не закінчуються. Як повідомляють джерела Р Б К Україна, у ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте квітня у Брянську ліквідували Євгена Ритікова. Це провідний російський конструктор, який модернізував засоби РЕБ. Він був керівником конструкторського бюро Брянського електромеханічного заводу. Це ключовий розробник та інноватор в секторі створення новітніх засобів РЕБ та РЕР для окупаційної армії Р Ф. Автівка Ритікова вибухнула після того, як він сів у неї разом із колегою. Вірогідно, іншою особою, яка також загинула внаслідок вибуху, був заступник керівника конструкторського бюро або ж його помічник. Щоб не пропускати головні новини, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.